Сум і скорбота з приводу втрати великої, однозначно великої, тому що ця людина, крім того, що є нашим земляком, це є велет духу, велет віри, який ну, склав своє життя, можна сказати, на вівтар саме України. Це надзвичайно важка ноша у нього була, оскільки церква, яку він очолював, вона була завжди переслідувана, їй завжди було важко. І ми бачимо, що сьогодні, після тих подій, які відбулися на, на острові Куба, теж не є зараз легше, і це дуже великий резонанс створило саме якраз в Україні. В тій ситуації політичній, в якій ми є, і замість, скажімо, підтримки ми отримали, так, ну не буду коментувати що, але саме віра, і в тому числі діяння митрополита, дають нам натхнення на те, що ми будемо єднатися. Він є добрим послідовником справи комунізму. І мені відрадно, що сьогодні є представлено саме якраз всі українські церкви, які прагнуть єдиної, цілої, соборної України, християнської України. І думаю, ми з часом доростемо до того рівня, що ми не будемо казати і прописувати в наших законах те, що церква і держава є окремо. Тому що ми не можемо народ розділити по половині. Тут є духовний народ, а тут є політичний народ. І ми це здобудемо. Ми будемо мати велику церкву, ми будемо мати велику Україну спільними зусиллями, спільними молитвами. І думаю, саме якраз заслуга буде велика в тому також і нашого блаженнішого митрополита Мефодія, який так багато для цього зробив. Щиро сумуємо, віримо, що ми будемо працювати для добра нашої батьківщини України.
Спаси Господи, пане Любомир.